Майстер-клас з виготовлення оберегу з насіння та круп відбувся в етнокафе «Франківчанка». Педагог та майстриня Людмила Ільницька стверджує, що декорування оберегів – це своєрідна арт-терапія, яка не лише будить у дитині потяг до творчості, а й сприяє розвитку дрібної моторики рук.
Все насіннячко дуже корисне, власне, для кінчиків пальчиків, розвиває мовленеві центри, заспокоює нервові закінчення. І, крім того, це живе насіння, воно все наповнене енергетикою, тому діти, як правило, завжди зовсім специфічно реагують на таку роботу. Тобто дехто дуже швидко заспокоїться, в релакс <laughs> заходить, можна сказати, дехто навпаки активізується, його насичують насіннячко, з'являються нові ідеї.
Семирічний Данилко Савка мистецькі майстер-класи дуже полюбляє. Каже, що вже варив мило і зліпив глиняне курча. Тепер його колекція хендмейд виробів поповниться красивим оберегом з крупи та насіння.
У мене буде оберіг для хати.
Ти принесеш його додому? Кому його подаруєш?
Я подарую його мамі.
Такий виріб із злаків справді оберігатиме оселю від негараздів, запевняє Людмила Ільницька, адже наші предки-землероби вірили у допомогу і підтримку усього, що виросло на рідній землі, а руки дитини наділяють оберіг позитивною енергетикою.